Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Second Hand. Сьогодні я на ваговому секонд-хенді. Ціна за кілограм 235 гривень. Це третій день після обнови. І розпочну ось такого плаща накидки кейп. І він красивого такого традиційного класичного кольору, бежевого. За своїм складом 98% це котон, 2 еластан і підкладка тут ацетат. Бренд вказаний сет, якщо я правильно читаю, і написано, що пошитий він в Європі. Такі кейпи були актуальні позаминулої осені, минулої осені. Багато їх було так на фотографіях стрітстайлу, багато про них говорили блогери, але, власне, в оглядах уже трендів на осінь 2022 року ніхто вже про кейпи не згадує, тому, я думаю, вже цей тренд відійшов. Власне, він йде з дефектом, ось тут немає одного гудзика, але є запасний гудзик. Ну, крім того, це така річ особлива, не кожен її буде носити, не кожному кейп буде вписуватись в його гардероб, оскільки в мене більш такий стиль кежуальний, я люблю більш такого простого формату речі, не класичного, то кейп в мій гардероб аж ніяк не впишеться. Але як знахідку дуже хотіла вам показати, оскільки він просто в ідеальному стані, якщо не враховувати так відсутність одного гудзика. Наступна моя знахідка – ось таке плаття від H&M, вказаний розмір 16. Воно таке доволі широке, але має поясок, тому, я думаю, можна його коригувати в розмірі. І колір хакі, ну такий колір військової форми, я б сказала. І ось його бірочка, написано, що це 100% котон, розмір L. І плаття в ідеальному стані, і видно це і по бірці, адже вона зовсім так не затерта. Ось так плаття виглядає на мені, рукавчики широкі і само по собі воно таке доволі лаконічне, з двома накладними кишеньками. В принципі, от такий фасон мені дуже подобається. Єдине, що не знаю на рахунок кольору, наскільки зараз доречно, власне, в такому кольорі ходити. Але плаття мені дуже сподобалося, і я думаю, я його куплю. Його ціну ви дізнаєтеся в кінці відео. Традиційно я поважу речі, які купляю або які мені найбільше сподобалися. Наступна моя знахідка від бренду Mango. Ось така накидка сорочка, красивий винний колір. Розмір XL, тому вона дещо схожа на плаття, вона доволі довга, широка. Бірка зі складом тут відрізана, тому про склад тканини важко говорити, але по відчуттях мені здається, що це може бути віскоза. Доволі така от приємна на дотик тканина. І ось так ця сорочка, накидка чи навіть, можливо, і плаття виглядає на мені.
Загалом доволі непогано, єдиний мінус тут є рукава, як на мене, як на мій смак, оскільки не люблю три четверті, люблю все-таки повні рукава, а тут вони взагалі дивляться, ніби це не три четверті, а ніби рукавчик на мене замаленький. І хоча ось цей винний колір вважається дуже таким багатим кольором, класичним, мені здається, він мені не дуже пасує, як і загалом усі відтінки фіолетового. Наступна моя знахідка – ось такий гольф, водолазка сірого кольору від Benetton. Знову ж таки, бірки зі складом я тут не знайшла, але по відчуттях, я думаю, тут присутня вовна. І загалом дуже класний крій, фасон цього светрика. Зараз я його приміряю, покажу. Він такий йде як розширений і донизу звужений. Ну, але почала його добре роздивлятися і знайшла на ньому дефект. Знайшла невелику дірку, власне, там, де горло, горловина, зараз вам покажу. І хоча при носці, можливо, це можна якось замаскувати, ось зараз так я не можу її знайти. Зараз добре роздивлюсь, з якої вона сторони, ця дірочка. Вона невеличка, ось така, в принципі, її можна акуратно зашити або так заправляти горло, аби вона йшла якби всередину, так, загортати. Але з дефектами речі я не купляю, ну хіба що я їх в магазині не помітила і випадково купила, а так загалом светр класний, дуже такий от трендовий, як на мене. Наступна моя знахідка – це ось така смугаста кофта, білий поєднаний з таким кольором капучино, бренд Marco Polo. За своїм складом вказано, що це органічний котон, але мені не дуже подобається якість цієї тканини, хоча Marco Polo такий доволі дорогий бренд, але сама тканина така йде як напівпрозора. І це дуже помітно, власне, в примірці. Вдягнула я на своє кольорове плаття і усі кольори просвічуються. Звичайно, можливо, якщо вдягнути його без плаття, але все одно сама тканинка така от дуже тонесенька і мені це не дуже подобається. А загалом вона в дуже хорошому стані і як на третій день, як на мене, це хороша знахідка. Хто любить такі от напівпрозорі тканини, можна би було купити, оскільки смугасті кофти, вони завжди актуальні, це вже така от класика і база. А це моя наступна знахідка – джинси. Взяла їх, оскільки мені дуже сподобалась якість тканини. Вона дуже така от плотна, видно, що це якісний джинс, і сам колір джинсу теж класичний синій джинс. Це 16 розмір і більше ніяких, власне, бірочок немає, лише вказано так, що це 100% котон.
Джинси в доволі хорошому стані, немає якихось затертостей, потертостей. Вони такого прямого крою, що зараз так доволі актуально. Єдине, боюсь, що вони донизу трішечки розширені і в примірці не знаю, як це буде виглядати. Зараз, власне, приміряємо і подивимось. Приміряю їх ось цією смугастою кофтиною. Власне, її можна роздивитися вже без плаття, як вона виглядає, і все-таки так вона доволі прозора. І ось такі от джинси не дуже мені подобаються, як вони сіли на мою фігуру. Якось вони дивно виглядають, мені здається, не дуже актуально виглядають. Як вам, напишіть, до речі, в коментарях. Довго думала брати, не брати, оскільки джинс справді дуже якісний і рідко такий трапляється. Зараз дуже багато джинсів з стрейчем, які отак от тянуться. А от, власне, такий справжній джинс знайти доволі складно. Хоча я от напередодні собі купила кілька пар джинсів, якось мені останнім часом таланить на знахідки на джинси, і я вже, в принципі, джинсів не потребую, тому доволі так от прискіпливо до цього ставлюся. Не дуже мені, власне, як я вже сказала, сподобалося, як вони на мене сіли, тому брати не буду. Наступна моя знахідка – це плаття чорного кольору, розмір 14 або 42. Як бачите, воно абсолютно нове, продається ще з біркою з магазину. Це плаття водолазка, воно таке йде в дрібний рубчик, думаю, воно котонове, зараз знайду бірку і разом подивимося на його склад. Великим плюсом плаття є те, що воно довге, плаття Максі такі рідко можна знайти в секонд-хенді та ще й абсолютно нові. Так, ось так виглядає бірка зі складом: 49% поліестер, 49% котон і 2 еластан. Тобто, 50 на 50, так, половина синтетики, половина натуральної тканини. Ну і ось так воно виглядає на мені. Не знаю, довго думала, купляти, не купляти, адже воно таке от як мішок виглядає, доволі широке, об'ємне, і хоча я речі такі дуже люблю, але щось мені здалося в ньому не так. І до останнього сумнівалася і все-таки вирішила не брати. Якщо чесно, зараз трішечки шкодую, оскільки на осінь це такий дуже класний варіант, коли не треба довго думати, я просто вдягнув плаття і пішов, так? Основна причина того, що я його не купила, це те, що плаття наполовину синтетичне. Хто мене постійно дивиться, той знає, речі, де є великий відсоток синтетики, я майже ніколи не купляю. І на завершення відео покажу ще вам ось таку сумку, непогана знахідка, дуже цікава. Це H&M, ну але це такий пляжний варіант, дуже літня сумка з дерев'яними ручками, сама вона так от з такої плотної котонової тканини.
І вона в дуже хорошому, фактично ідеальному стані. Думаю, її просто ніхто ще не купив, оскільки літо вже позаду і зараз такі сумки не дуже актуальні і не дуже потрібні. Заради цікавості вам її поважу і поважу речі, які мені найбільше сподобалися. Отже, ціна сумки 56 гривень. Джинси заважили на 146 гривень. Плаття кольору хакі заважило на 97 гривень, і я його вирішила купити. Ну і кейп заважив на 166 гривень, ну але він залишився в магазині. Ось такі у мене сьогодні знахідки. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей.